Тут. Панель безпеки пошкоджена. Доведеться взламувати. Несіть інструменти. Пробач, Лісо. Я облажався. Я все зіпсував. Вхід у цю кімнату заборонений, ніхто не зайде туди. Але ж він там, сер. Я бачив його. Ти помилився. Знайди інший шлях. Вперед. Так, сер. Ні. Відчиняйте, він всередині. Рухайся, дурню. Бібі, не хвилюйся. Все добре. Я завжди буду з тобою. Коли я дізнався, що стану батьком, я так перелякався. Був наляканий того, що це означатиме. Я мав бути там для тебе і твоєї матусі, незважаючи ні на що. Я більше не міг просто піти і дозволити собі загинути. Не міг залишити вас самих. Не міг. Відійдіть від нього. Зараз же. Я робив все неправильно, все не так. Батьківство не зробило з мене боягуза. Воно зробило мене хоробрим. Мені шкода. Вибач, що я не зразу зрозумів. Капітане, як же так? Не роби тих же помилок. Будь собою, будь вільним. О, святий Боже! Капітане, мені потрібно, щоб ви віддали це. Стріляй в нього, Джоне. Віддайте це. Прошу. Застрель його. Я віддала тобі наказ. Стріляй в нього. Вони мені сказали, що твоїм ім'ям було Сем Портер. Але ти Сем Бріджес, мій син, мій міст у майбутнє. Без тебе я був наче якась скеля з глухим кутом, без шляху вперед, нічого, окрім перешкод. Дивився на світ, який люди, як ти, намагались будувати. Розділяти людей – то єдине, що я добре вмів. Але ти, Семе, ти об'єднуєш людей, ти їх міст у майбутнє і мій. Ну ж бо, Семе, підведись. Це я? О, Господи, тільки не Бібі також. О, ні. Ні, ні, ні. Ні.